Вітаю! Я Максименко Єгор, учень шостого А класу опорного закладу Менська гімназія. У сучасному світі постійно зростає потреба в інтернаціональному спілкуванні. У зв'язку з цим відбувається розширення лексичного запасу в українській мові шляхом запозичення. Немає жодної мови, яка не мала б у собі запозичень. Слова іншомовного походження – невід'ємна частина української лексики, їх запозичення тісно пов'язане з історією нашого народу. А з кожним роком англійська мова набуває все більшої популярності серед інших мов світу. Нею володіє більше півтора мільярди осіб. Не винятком є українці, а особливо молодь, яка приділяє велику увагу вивченню та дослідженню англомовних слів. Тому метою мого дослідження є англіцизми в молодіжному спілкуванні української молоді. Мета – з'ясувати, які англіцизми використовують мої однолітки при спілкуванні та, при... та підібрати синоніми до них. Об'єкт дослідження є сучасне спілкування української молоді. Предметом дослідження є запозичені з англійської мови слова. Отже, що таке англіцизм? Це різновид мовного запозичення. Слово, його окреме значення, вислів тощо, які запозичення чи перекладені з англійської мови, також утворені за її зразком. Різновидом англіцизму є американізм. Це запозичення з американського варіанту англійської мови. Англомовні запозичення можна поділити на декілька типів. Запозичення досить давні, суто англомовні слова, варваризми, інтернаціоналізми. Як же відрізнити саме англомовні слова? Дуже легко. За такими ознаками. Звукосполучення дж, наприклад, джаз, бюджет. Звукосполучення A I, хокей, інсайт, тролейбус. Суфікс інг або інг, мітинг, пудинг, кемпінг. Дослідження різних джерел показало, що англіцизми в українській мові у переважній більшості це слова, що стосуються таких сфер: техніки, бульдозер, грейдер, мореплавства та військової справи, бункер, танк, політики, економіки та торгівлі, банкомат, блокада, спорту, аутбокс, їжа, кекс, кола, Одяг і тканин, піджак, плед, культури, клуб, клоун. Також ми з'ясували, що існує велика кількість випадків, коли термін запозичується для позначення старого поняття, для якого в українській мові вже існує термін або описовий зворот. Таким чином, ми маємо синонімічні пари. Вони бувають двох типів. Перше – англомовне запозичення, однокомпонентний український еквівалент. Наприклад, дисконт – це знижка. Друге – англомовне запозичення, багатокомпонентний український еквівалент. Наприклад, форс-мажор – це непередбачені обставини. Тобто, виходить, що англіцизми мають синоніми в українській мові, а щоб краще в цьому переконатись, то ми дізнались у молоді, які англійські слова вони використовують при спілкуванні, і спробували підібрати синоніми до цих слів. Найпоширенішими стали такі слова: скрін, а можна сказати знімок екрану, гаджет – пристрій, аккаунт – обліковий запис, лайк – вподобайка, стікер – наліпка, хейтер – ненависник, sorry – вибач, флешмоб – рухливий натовп, імідж – образ, ланч – перекус, crazy – ненормальний, блог – щоденник, стрім – мовлення в реальному часі, булінг – цькування, крінж – вчинок, за який соромно, репост – публікація чужого тексту. Отже, поспілкувавшись з молоддю, можу стверджувати, що англіцизми в молодіжному сленгу займають важливе місце, але необхідно пам'ятати, що їхнє надмірне вживання веде до збідніння рідної мови. Ми повинні поважати традиції нашої літературної мови і вживати дані вирази в певному соціально-культурному оточенні, де вони будуть доречні. І лише тоді, коли не маємо українського відповідника.